Семеро постраждалих внаслідок аварії за участі маршрутного автобусу на трасі неподалік Чернігова. ДТП трапилося в суботу ввечері. 72-річний водій в'їхав просто у земляний насип на дорозі. У другу міську лікарню звернулося за допомогою троє пацієнтів, з яких серйозні ушкодження отримала одна жінка. Її госпіталізували.
Двоє чоловіків, яких були легкі ушкодження, вони отримали необхідну допомогу та в подальшому продовжили лікування амбулаторно. І одна жінка, стан її оцінюється як середньої важкості, була госпіталізована. Наразі ми її дообстежуємо і будемо вирішувати в подальшому, що саме робити.
Людмила Михайлівна їхала в Чернігів. Пам'ятає, що того дня був туман. Водій добре знав місцевість і мав досвід. Чому трапилася аварія, не розуміє.
Скорость не збавляє. 70. Теж, мабуть, мені кажеться, не збавляв він. А тут 50 і бачу перед собою вже ж цей вал. І тут цей Петрович матюка і хоп, і все. Бабах. Він тихесенько завжди їздив. Я ж не перший раз з ним. А чого його так, куди його хто гнав? Я кажу, наче біси його гнали куди по такій дорозі.
Водій відбувся незначними травмами. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження.
Інформація про подію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. За цим фактом слідчий поліції відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження.
В складних погодних умовах поліція радить водіям бути максимально зосередженими на дорозі і дотримуватися правил дорожнього руху.